Всім привіт! Презентую вам лот. Це тапочки чоловічі бренду Livergy та TownLand. Ось так вони виглядають, представлені в різних кольорах та моделях. Є ось такі легкі та такі важкі, йде з міцною підошвою. Також є штучним хутром всередині. В лоті їх буде двадцять пар, розмір від сорокового по сорок п'ятий. Такі є ще з НАСА. Такі є. Бетмен теж є. Розміру сорокового сорок першого буде дві одиниці, сорок другого сорок третього у нас буде п'ять одиниць, сорок другого розміру буде дві одиниці, сорок третього розміру дві одиниці, сорок четвертого розміру дві одиниці, сорок четвертого сорок п'ятого три одиниці, а сорок п'ятого розміру буде чотири одиниці. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятсот тридцять гривень, а собівартість однієї пари всього сто двадцять шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!